Старший слідчий відділення поліції номер 1 Вінницького районного управління поліції Головного управління Національної поліції Вінницької області. Затримали особу, підозрювану у вчиненні кримінального правопорушення, а саме частина перша статті 307. Чи є при собі у вас заборонені речі, так, то які, де знаходяться, чи готові ви нам добровільно?
Так, альфа-ПВП знаходиться у лівому кармані внутрішньому.
Де ви отримали ці згортки? Повідомте, будь ласка.
Через інтернет-магазин.
14, 15. Пристрій для подріблення всередині із речовиною рослинного походження та пристрій для куріння ми поміщаємо до спецпакету.
Доставай.
Паперова коробка, всередині якої знаходиться речовина рослинного походження.
Затриманий, підозрюваний проведе нас та покаже, де він залишив вказаний згорток.
Виявлено згорток, обмотаний синьою ізолентою.